Львівську МСЕК викрито на масштабній корупції. Спіймано на гарячому заступницю головного лікаря Львівської МСЕК. Вона видавала липові довідки про інвалідність, але видавала їх не простим людям, а видавала чиновникам, податківцям, митникам, працівникам правоохоронних органів, таких як поліція і прокуратура. Через ці довідки вони робили собі інвалідності, ухилялись від військової служби в Збройних силах України, а також отримали величезні пенсії, тому що чиновникам такого рівня пенсії не такі, як для смертних людей. Відповідно, в неї провели обшуки, знайшли дуже багато готівки в доларах, знайшли два автомобілі Mercedes GL і BMW X5. Останній зареєстрований на маму її чоловіка, яка взагалі не має прав. Буде цікаво спостерігати за тим, що там відбуватиметься, але бачимо, що вже кінець року, якби близиться реформа МСЕКу, а вони ще більше заробляють гроші і фактично зараз, напевно, не буде чиновника, податківця, митника і правоохоронця, який не матиме інвалідність і з цим пов'язану космічну пенсію.